Добрий день, вечір, ранок, шановні колеги і колежанки. Я ще ні разу не торкався теми виробництва нормально в відео. Ну, не знімав жодного відео стосовно виробництва. Напевно, час настав. Так от, з чого я хочу почати? З того, що вам варто підписуватися і лайкати. Е, як мінімум, це відео. Е, виробництво. Що означає процес виробництва? Узагальнено. Тобто ми беремо якісь декілька окремих е, видів сировини, щось з ними робимо, переробляємо, саме переробляємо, не об'єднуємо в щось в тому вигляді, в якому вони, а вони міняють якісь свої властивості. Тобто з них повинно вийти щось інше, якийсь там третій продукт. Тобто ми беремо цю сировину, один, два, три, п'ять, десять, двадцять видів, переробляємо протягом якогось періоду часу і витягуємо якийсь третій готовий продукт. Сировина і матеріали в нас зазвичай обліковуються на рахунку двісті один. Виробництво обліковується, тобто сам процес виробництва на, <clears throat> на двісті тридцять першому і готова продукція на двадцять шостому або його субрахунках. Тобто списання сировини у виробництво в нас відбувається е, дебет двісті тридцять один, кредит е, двісті один, а виготовлення готової продукції дебет двадцять шостого, кредит двісті тридцять першого. Ми сьогодні розглянемо найпростіший варіант – лише списання у виробництво. Звичайно, що на двадцять третій рахунок можуть попадати і зарплата, і якісь інші послуги постачальників, і амортизація основних засобів, списання ем ше пе і так далі. Сьогодні ми почнемо з найпростішого – зі списання сировини і матеріалів у виробництво. Спочатку перевіряємо, чи є в нас ця сировина і матеріали на обліку. Це важливо, бо списувати у виробництво щось, чого нема, це означає списувати лише кількісні, в кількісному варіанті. Воно буде матюкатися, можливо, якщо у вас є деякі налаштування, воно буде проводити, буде формувати вам якісь проводки, будуть мінусуватися кількість, але ваша собівартість формуватися не буде. Тому перед тим, як щось списувати, бажано це щось оприбуткувати.
Перевіряємо. Звіти, оборотно-сальдова відомість по рахунку. Моя сировина і матеріали лежать на двісті першому. І от в мене вона є. Сировина один, сировина два за собівартістю. Звичайно, що бажано ще подивитися, яка там кількість цієї собівартості, цієї сировини. Для цього треба зайти в «Показати настройки», показники, кількість. І тоді ви будете бачити ще й залишки в кількісному варіанті. Але є ще нюанси. <clears throat> Дуже часто у вас є декілька складів, можливо, для декількох цехів, можливо, ще в якомусь вашому розумінні, можливо, ви просто технічно розділяєте вашу сировину, матеріали, товари і так далі на декілька технічних складів. І тоді ви починаєте плутатися, з якого складу куди списуєте. Тому бажано перевірити, на якому складі зараз лежить ця продукція, щоб списати її з правильного складу. Для цього заходимо також «Показати настройки», групування, і тут є склади. І підтягуємо ці склади, отак от стаємо, щоб воно виділилося оранжевим, і цією стрілочкою тянемо догори. Два рази нажимаємо, три рази нажимаємо, для того, щоб воно під'їхало, ну, над номенклатуру хоча б, отак, над номенклатуру. Сформувати. Отже, в мене є склад основний, і на ньому в мене є дві, два види сировини. Тому, коли я буду списувати і буду вказувати склад, я буду вказувати саме цей склад основний, не якийсь інший, не той, на якому буде готуватися продукція лежати, не той, де буде вироблятися продукція, а саме той, звідки ми списуємо сировину, тобто там, де вона лежала, а не там, куди її несуть. Пам'ятайте. Все, тут ми перевірили. Наразі її залишаємо, ми зараз до неї будемо вертатися, коли будемо перевіряти, чи списалася сировина. Далі заходимо у виробництво і будемо безпосередньо списувати вже сировину з двадцятого рахунку на двадцять третій. Для цього ми використовуємо документ «Вимога-накладна». Отут варто зупинитися, тому що є два документи, яким можна списувати товари. Є так званий документ, який називається «Списання товарів», який вам робить кредит двадцятих рахунків, і є у виробництві документ, який називається «Вимога-накладна». І той, і другий документ вам зроблять кредит двісті першого. Питання в тому, що списання товарів недаремно називається списанням товарів. Для того, щоб працювати з ними, Працювати з товарами, працювати з сировиною, працювати з чимось іншим, що не передбачає роботу з виробництвом. Для виробництва є окремий документ в вкладці «Виробництво». Документ називається «Вимога накладна». Відповідно, коли ви хочете потім роздрукувати якийсь первинний документ, то саме у вимозі накладній є саме ті друковані документи первинні, які вам необхідні. Це не причина зараз іти і переробляти всі ваші попередні там роки, місяці і так далі виробництво на, з документа списання товарів на вимогу накладну, але в подальшому, ну, напевно, краще використовувати вимогу накладну. Принаймні, зазвичай в технічній документації по БАСу слеш один ес саме е, рекомендується оцей документ – вимога накладна. Що він собою представляє? Заходимо, створюємо, як звичайний документ, ставимо дату, коли ми передаємо ці сировину і матеріали у виробництво, тобто ту дату, якою буде здійснено бухгалтерське проведення, дебет двісті один, перепрошую, дебет двісті тридцять один, кредит двісті один. Ну, я собі залишаю цю дату, яка в мене є. Склад. Замітьте, в мене два. Я обираю основний, той, який я бачив в себе в оборотно-сальдовій відомості. Додати, показати всі, і в мене десь, напевно, в матеріалах є сировина один і є сировина два. Списую по двадцять штук. Обов'язково контролюйте рахунок, бо може бути таке, що у вас він буде або пустий, або інший. Тобто автоматично може бути налаштований за папкою двісті якийсь інший, двісті другий, наприклад, чи якийсь там ще інший рахунок. А вам необхідний той, на якому по факту лежить, а не той, який вам видала один ес як автоматично налаштований, тому що налаштування можуть бути некоректні. Тому якби не один ес вами керує, не БАС вами керує, а якби ви бухгалтер, ви керуєте бухгалтерськими проведеннями. Відповідно, перевіряєте цей рахунок. Обов'язково, якщо у вас є лише оподаткована діяльність або неоподаткована діяльність, то у вас отут буде автоматично заповнюватися правильно. Але коли у вас є декілька продуктів, які продаються під, е, зі, там, одні продаються під ставку П Д В двадцять, інші можуть бути звільнені. Класичний приклад – це програмне забезпечення, де програмний продукт, ліцензія може бути без П Д В, а послуги можуть бути з П Д В двадцять відсотків. І є там ряд ще інших ем, виробництв і підприємств, які можуть мати саме розподілене П Д В. Відповідно, тут ви тоді повинні самостійно вручну вказувати, чи це е, сировина, яка була куплена для виготовлення продукту, який буде потім продаватися з П Д В чи без П Д В. Тому тут є декілька варіантів. Оподатковується П Д В, пропорційно оподатковується, не оподатковується будь-яка господарська, не оподатковується П Д В негосподарська. Це вже ви вибираєте в залежності від того, що ви виготовляєте. Можливо, в подальшому ми ще, я ще зніму окреме відео про пропорційне П Д В, розподілене П Д В, де ми про це поговоримо. Так, тут ніби на цій вкладці все, але не забуваємо, що є ще рахунок витрат. Для чого? Тому що отут ми вказали рахунок кредиту, а отут треба вказати рахунок дебету, тобто двісті тридцять один. І найскладніше для розуміння у виробництві один ес. Підрозділ. Це по факту буде ваш якийсь там цех, основне виробництво, виробництво, що-небудь. Це може бути також основний підрозділ, якщо ви маленьке підприємство і ви не хочете розбивати багато підрозділів. Ну, я все-таки створю собі цех, ну, один умовно. Ніяких налаштувань по цеху немає необхідності робити, і їх взагалі немає. Так, стаття витрат. Ну, в принципі, зараз це не дуже сильно впливає. Тому ви можете обрати там собівартість. А, де вони, де вони, де вони? Прямі виробничі. От вони у мене є. Прямі виробничі витрати, крім зворотніх відходів. В принципі, це не принципово. Ви можете створити свою статтю витрат, назвати її там виробництво і нею користуватися. Або там, умовно, стаття витрат зарплата, стаття витрат м- внески і податки з зарплати, може бути стаття витрат амортизація і так далі. Для кращого вашого розуміння і аналітики витрат. В моєму варіанті мені підходить цілком ось ця, яка є, і ними я не користуюся. Ну, вам краще все-таки, можливо, ставити щось змістовніше, оскільки, можливо, вас про це потім і спитають, скільки у вас було потрачено на виробництво зарплати, скільки було потрачено там, умовно, амортизаційних витрат було на двадцять третьому рахунку.
І номенклатурна група, найскладніше для розуміння. Що це таке? Розуміємо два моменти, що на вході у виробництво в нас є якась номенклатура, якась сировина. На виході в нас є продукт, він також номенклатура. Та? Тобто в нас на вході входить номенклатура і виходить номенклатура. Тільки входить в нас сировина якась там декілька штук, виходить якийсь продукт. Але між тим на двадцять третьому це просто сума витрат без кількості. Пам'ятаємо різницю. Входить кількість сировини і вартість сировини, виходить кількість продукції і вартість цієї продукції, але на двадцять третьому є лише вартість без кількості, і вона не є е, прив'язана до якоїсь номенклатури. Вона ведеться в розрізі так званих номенклатурних груп. Зазвичай, коли я пояснюю це, я наводжу якусь там аналогію до там, кастрюлі, в якій ви щось варите. От туди скидаються всякі інгредієнти, і потім звідти щось ви витягуєте, борщ, суп і так далі. Але от оця кастрюля, в якій ви оце варите, це номенклатурна група. І називаєте ви її, е, найкращий варіант з моєї практики, назвою е, майбутнього продукту. Не того, що ви туди списуєте, не виду витрат, а саме того, що буде потім зроблено е, в, в результаті цього процесу виробництва. Отже, якщо ви печете булочки, ну, то у вас має бути там, умовно, булка з маком називатися, або просто булка. Якщо ви робите столи і стільці, то у вас має бути одна номенклатурна група на столи, інша на стільці. І якщо ви робите декілька різних видів стільців, наприклад, є ем, сегмент дешевих стільців і сегмент дуже дорогих стільців, ну, то краще вам робити номенклатурну групу окремо для одних стільців і для других стільців. Відповідно, коли ви списуєте сировину, деревину на дешеві стільці, ви списуєте на номенклатурну групу дешевих стільців. Коли списуєте деревину для дорогих, саме на дорогі. Тоді у вас буде більш-менш адекватна собівартість. Бо якщо ви просто маєте там ряд з декількох стільців е, дешевих, середньої вартості і дорогих, і ви їх всіх будете виготовляти в межах однієї номенклатурної групи, то у вас всі стільці при реалізації, тобто коли ви вже їх виготовили, витягнули на двадцять шостий, будуть мати однакову собівартість.
Тобто, ви виготовили три стільці таких, три стільці таких і три стільці таких. Розумієте, що ви їх продасте там за сто, п'ятсот і за тисячу гривень по штуку, але собівартість в них буде всіх додати і поділити. Тобто стілець найдешевший потенційно у вас може бути проданий нижче собівартості, яку вам порахує один ес, а оцей найдорожчий буде дуже сильно вище проданий, ніж його собівартість, яка написана у вас в системі. Тому краще такого не робити і максимально ділити в на двадцять третьому рахунку оці всі витрати по кучках на різні номенклатурні групи, звичайно, ділити до якогось там розумного рівня. Тому що якщо ваші стільці відрізняються лише кольором верхньої покраски, тобто ви зверху красите їх різною краскою, то звичайно, що для них не треба різної номенклатурної групи, бо собівартість там буде приблизно однакова. Тому що вартість червоної краски і зеленої краски, скоріш за все, буде приблизно однакова. Відповідно, і їхня кінцева собівартість також буде приблизно однакова. Тому тут може бути одна єдина номенклатурна група. Якщо їхня відмінність собівартості буде сильнішою, ніж просто колір краски, то варто робити різні номенклатурні групи. Отже, я називаю це просто продукт один. Так, і обов'язково отут податкове призначення у виробництві. Знову ж таки, якщо ви підприємство, яке не є платником П Д В, або ваша діяльність звільнена від оподаткування саме цим податком, то ви обираєте не оподатковується будь-яка господарська. Якщо ви є платником податку і ви платите з цього, з цього продукту е, П Д В двадцять відсотків або взагалі якусь іншу ставку, то ставите оподатковується П Д В. Отут обов'язково заповнити. Чому, як і для чого, це вже тема про П Д В, тут ми говоримо про виробництво. Записати, записати та закрити. Обираємо. По факту все, документ ми сформу-, заповнили, сформували, натискаємо кнопку «Записати». Він у нас записується, пронумеровується. Перевіряємо бухпроведення. От, в мене воно провелося. В мене використовується е, на тестовій базі восьмий клас, у вас, можливо, його не буде. Тим не менше, витрати списалися з двісті першого і транзитом в мене попали на двісті двадцять третій, двісті тридцять перший рахунок.
На двісті тридцять перший рахунок. Сировина один, сировина два в кількості по двадцять штук. Якщо у вас кількість посписувалася, а отут, о, будь ласка, наголошую, а отут у вас пусто, це означає, що ні чорта у вас не списалося. Тоді треба йти і шукати неоприбутковану вами сировину, або ви склад пропустили, не той поставили, або ви рахунок не той обрали. двісті перший, двісті другий, двісті третій, який би там вам не потрібний був, обов'язково контролюєте. Найбільші проблеми, які тут можуть бути, це обраний не той склад, обраний не той рахунок, оприбуткування сировини є по годинах або по днях пізніше, ніж ви хочете його списати. Тобто сировина прийшла двадцять першого умовно, а ви пробуєте її списати двадцятим числом. Само собою, що вам це, ну, не вийде, бо один ес, БАС розуміє, що його на складі ще немає. Ну і може бути е, виставлено неправильно е, ваше податкове призначення. Якщо ви купили і в документі надходження вказали, що ви будете цей, е, цю сировину використовувати в вашій господарській діяльності, яка не оподатковується П Д В, а потім отут поставили оподатковується П Д В, то теж вам ні чорта не спишеться. Пам'ятайте про це. Тому контролюємо ці моменти. Це склад, дата, рахунок, податкове призначення, ну і деколи ще помиляються у номенклатурі, тому що вона може бути там задвоєна, затроєна, з буквою іншою або ще чимось. Ну, тобто такі також бувають проблеми. Провести та закрити. А, забув показати, ще отут можна роздрукувати вам е, необхідний первинний документ. Це вимога накладна. Отак от вона виглядає. Або можна роздрукувати дещо більший документ, його більше бюджетники люблять, або е, дуже дотошні бухгалтери. Називається накладна вимога на відпуск внутрішньо переміщення матеріалів. Отак от вона виглядає. Обираєте той первинний документ, який вам підходить, і друкуєте його. Або не друкуєте. Так, і повертаємося до нашої оборотно-сальдової, перевіряємо, що тут сталося. Сформувати. Ага, я ж то робив це двадцять четвертим нуль другим.
Так, виставляю двадцять четвертий рік, другий місяць. Сформувати. От. На початковому залишку у мене була сировина один, сировина два. Списано двадцять штук за три тисячі і двадцять штук за чотириста шістдесят гривень. Відповідно, ось вони мої залишки на кінець періоду. Сформувати. Окей. Тепер давайте зайдемо на двісті тридцять перший і подивимося, що там робиться. Отже, от в мене є оподаткована П Д В діяльність, вона завжди у вас буде тут світитися. В цехові один в мене наразі на дебеті е, висить е, п'ять тисяч, тобто це собівартість сировини один і сировини два. Але ми не бачимо, що ж ми виробляємо. Тому що в одному цеху може бути декілька ліній, і ті лінії виробляють різні продукти. Відповідно, нам цієї аналітики на двісті тридцять першому мало. Тому ми заходимо показати настройки, додаємо номенклатурні групи і статті витрат. Сформувати. От у мене є мій продукт один на суму собівартості, яка наразі є на двадцять третьому рахунку на дебеті на таку-то. Звичайно, що вона збільшується з подальшим списанням витрат на двадцять третій. І ви бачите, які саме витрати ви сюди списали. В моєму варіанті це були прямі матеріальні е, виробничі витрати. Як я вам тоді наголошував, що ви можете створити свої, назвати це там податки та внески, зарплата, амортизація, сировина і матеріали. Так, і тоді ви будете бачити отут донизу в сумах розписано, що ви сюди потратили. З чого складається собівартість вашого готового продукту. Хоча, коли ви будете виготовляти, у вас буде ще окрема калькуляція. Стосовно кількості, само собою, що кількості тут немає. Показати настройки, показники, як ви бачите, що кількість у вас є просто засірена. двадцять третій рахунок ведеться лише в сумовому виразі. Тобто кількість ввійшла, кількість обов'язково вийде готової продукції, але в межах двадцять третього це просто сума витрат в розрізі ваших номенклатурних груп. І не плутайте, будь ласка, номенклатурні групи і групи номенклатури, бо яка різниця? Номенклатурні групи у вас окремий довідник, який живе, який ви використовуєте для виробництва, тобто в розрізі нього ми бачимо двісті тридцять перший рахунок, а от групи номенклатури – це папки в довіднику номенклатура.
От коли ми говоримо, що в нас є папка матеріали, а в ній є сировина один, сировина два, сировина три, то номенклатурною групою воно не буде. Воно буде групою номенклатури, тобто папкою. Папка дорівнює ем, група номенклатури. І це, в принципі, все, про що я хотів вам сьогодні сказати. Не забувайте підписуватися, лайкати. І до наступних відео.